Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Місто Дніпро сьогодні у жалобі. Напередодні затриманий за порушення правил дорожнього руху застрелив двох патрульних поліцейських – Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Пораненого у перестрілці нападника затримали того ж вечора. Олександр Пугачов перебуває у розшуку і є колишнім бійцем спецроти ем ве ес «Торнадо». Цей підрозділ розформували минулого року, а проти командира і одинадцяти колишніх бійців зараз триває судовий процес за звинуваченням в скоєнні тяжких злочинів. У студії про головне сьогодні Олександр Банчук, експерт Центру політико-правових реформ, і Микола Мікуліч, інструктор зі стрільби, експерт Української асоціації власників зброї. Вітаю вас.
Доброго вечора.
І все керівництво Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції сьогодні перебуває у Дніпрі. Ми протягом програми будемо намагатися включити телефоном когось із представників керівництва або, принаймні, речника цього силового відомства. Отже, ну, ми маємо відео, власне, з місця трагедії. І, Микола, перше запитання до вас. Власне, в цій ситуації як мав виглядати алгоритм дій поліцейських? Як це відбувається в усьому світі?
Дивіться, тут відео, по-перше, поганої якості. Наскільки я зрозумів, відео з нагрудних знаків поліцейських до сих пір не оприлюднено. Тут ми бачимо якусь нарізку кадрів таких, ви, як бачите, тут досить складно, ну, зовсім зробити такі висновки. Але що я бачу тут, що досить тривалий час тривала оця от перестрілка, тобто ця дівчина з пістолетом, загинувши, на жаль, вона деякий час намагається влучити в цього зловмисника, він ховається за машину, потім кудись відбігає, робить кілька пострілів, його блокує беззбройна людина, абсолютно сміливо, рішуче водій маршрутки, намагається його зупинити, він стріляє в водія маршрутки, наскільки я зрозумів, і потім втікає.
Водій маршрутки.
Алгоритм дій е, в Америці, на яку сьогодні вирішив чомусь порівнятися, напевно, наш міністр внутрішніх справ в зв'язку з його заявою в Facebook, яку я сьогодні читав. В Америці алгоритм дій е, наступного порядку. Якщо мова йде про хайвей, тобто про швидкісні траси, там часто патрулює один поліцейський без напарника. Тому там дуже жорстокі правила по зупинці підозрюваного або просто людини, яку вирішив зупинити поліцейський. Тобто руки повинні залишатися на кермі автомобіля в водія. І як тільки він прибирає руку з керма і починає щось діставати, поліцейський має право застосовувати смертельну зброю, ну, тобто зразу пістолет.
Тобто вже застосовувати, здійснювати постріли.
Має право стріляти або здійснювати якісь силові акції на, проти цього порушника. Це визвано в першу чергу тим, що
А, а- але, але, пробачте, але не на ураження все-таки, ну, там не е, повинно бути.
там, якщо він побачить хоч найменшу загрозу своєму життю чи здоров'ю, чи якусь протиправну дію, він може стріляти на враження. Е, е, з чим це викликано? По-перше, це США, всі озброєні. Тобто зброї на руках населення, громадян, якої завгодно, короткоствольної, довгоствольної і так далі, дуже багато. По-друге, він один. По-третє, це хайвей, безлюдне місце, тому такі жорстокі норми. Всі громадяни США їх знають і виконують вправно. Ну, деколи бувають з цим всякі нюанси, але загалом це так. Якщо вони діють парою, наприклад, американські поліцейські, то вони дуже добре треновані, на відміну від наших поліцейських. Тобто вони довго проходять тренування як по вогневій підготовці, так і по тактиці застосування.
Я перепрошую, Микола, ми продовжимо.
Так.
Є на прямому телефонному зв'язку Артем Шевченко, директор Департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ. Артеме, отже, будь ласка, стисло уточнені обставини вчорашньої трагедії у Дніпрі.
Їх сьогодні детально про них розповідав на брифінгу начальник кримінальної поліції Вадим Троян. Я думаю, що ви можете взяти це відео і детально, бо цих деталей дуже багато. Якщо у вас є якісь конкретні запитання, сформулюйте, бо не, не зовсім багато часу зараз.
Ну, в нас немає зараз просто, на жаль, можливості давати уривки цього брифінгу, тому, Артеме, якщо все-таки да, можна, да, проясніть, будь ласка, з якої зброї були здійснені постріли в бік патрульних поліцейських, і чи була зброя у нападника, чи він це робив із зброї, відібраної у загиблих патрульних?
Ми вже повідомляли про це, і ми навіть публікували скріншоти і опублікуємо шматочок відео. У нападника була власна зброя в бік поліцейських, в бік поліцейського Кутушева і в бік поліцейської Таренко вистріляв, він стріляв із власної зброї, пістолета Макарова.
Тобто, з, е, знайшли вже цю зброю?
Ні, поки що не знайшли, пошуки тривають.
Артеме, і чи проведена вже перевірка адекватності дій загиблих поліцейських в цій ситуації?
Ви маєте розуміти, що перевірка і розслідування – це тривалий процес. Це не робиться щелчком пальця за один день. Триває кримінальне розслідування. Попереду допити і ціла низка слідчих дій, зокрема і допити підозрюваного, зокрема допити багатьох свідків. Звісно, перевірка буде зроблена і висновки будуть зроблені, зокрема щодо тактики дій поліцейських в цій ситуації.
І, Артеме, які висновки будуть зроблені із цієї трагедії? Є заяви пана міністра. Ну, власне, давайте розберемо так. Кадрові щодо підготовки чи перепідготовки патрульних поліцейських, ну і законодавчі, будь ласка.
Тактичні будуть обов'язково висновки зроблені і буде посилена підготовка тактична під час спілкування з правопорушником, а також вогнева стрілецька підготовка обов'язково. Також законодавчий пакет змін пропонуватиме ем ве ес через уряд після консультацій з Генпрокуратурою і з профільним парламентським комітетом. Міністр сьогодні оголосив про ці зміни. Це так звана презумпція правоти поліцейського, яка, грубо кажучи, висловлюється гаслом «спочатку підкоряйся, потім оскаржуй». Але детально все це в комітеті буде обговорено, запропоновано, і всі матимуть змогу е, проаналізувати, зробити власні висновки. Ми говоримо про те, що в нинішній ситуації, коли суспільство криміналізоване, зокрема війною, а цей випадок у Дніпрі нам є чітким барометром саме такої ситуації, е, спілкування поліцейських і будь-які намагання е, сперечатися або нападати на поліцейських мають отримувати дуже жорстку відсіч. От, власне, цей законопроект і ці зміни в пакеті будуть спрямовані саме на це.
Ну, я просто пригадую інцидент в Кривому озері, там, де ну, багато було, власне, розголосу щодо дій якраз поліцейських, які, ну, фактично закатували, застрелили людину.
Без будь-яких, без будь-яких змін.
І як це накладається на ідею про презумпцію правоти?
Вона накладається таким чином, що якщо людина своїми діями провокує поліцейських на насилля, вона мусить розуміти, що це обов'язково буде е, покарано.
Потім оскаржити.
Адже очевидно, що поліцейські так само несуть від, відповідальність. Просто не провокуйте поліцейськими своїми діями, не нападайте на них, не застосовуйте зброю, підкорюйтесь вимогам поліцейським, е, поліцейських законних, ви так само зможете оскаржити їхні дії. От, власне кажучи, це парадигма е, цієї філософії. Але, звісно, ніхто не відміняв відповідальність поліцейських, і події в Кривому озері е, показують, що якщо вони перевищать повноваження свої, до, до, у даному разі до бешкетника, адже підозрюваний, не підозрюваний, а потерпілий був у тому випадку бешкетником, він чинив спротив, але вони щодо нього перевищили все-таки свої повноваження і завдали йому смерті, то вони жорстко каратимуться і жорстко відповідатимуть за це. Ми нікого не приховуємо, нікого, грубо кажучи, не відмазуємо.
Артеме, і ще повертаючись все-таки до рівня підготовки патрульних поліцейських, чи достатньою є саме вогнева підготовка? Скільки, ну, проходять тренувань поліцейські зараз, скільки набоїв вони відстрілюють, наскільки вони вміють стріляти, власне кажучи?
Вони стріляти вміють, і ситуація в Дніпрі це і показала. Навіть перебуваючи в тактично невигідній е, ситуації, поліцейські змогли, по суті, смертельно поранити нападника на них, і він би не вижив, якби не звернувся за допомогою в лікарню, він це дуже чітко зрозумів. Це говорить про те, що у них був Достатній рівень стрілецької підготовки. Звісно, його не може бути достатньо, завжди його треба покращувати і тримати на досить високому рівні. Це мається на увазі і стрільби, і тактичні вправи різні, з різних ситуацій, з різних позицій. Вони цим займаються вже, а будуть займатися ще інтенсивніше.
Дякую. Артем Шевченко, директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ. Отже, ну, з того, що ми почули зараз, будь ласка, коментарі.
Ну, я хотів би сказати, що, розумієте, ситуація, яка відбулася вчора, відбувається в кожній країні, європейській, в Сполучених Штатах, і нерідко насправді.
Олександр.
Але і питання в тому, що в нас воно, ну, доволі унікальна така ситуація, яка виявилась, ну, для нашої країни і а, з таким нападом. І питання не в тому, що це відбулося, питання, яка реакція влади. І от те, що в питанні там підвищення їхньої кваліфікації, тренувань, це, це правильно, але інше, що було буквально там, вчора чи сьогодні заявлено міністром внутрішніх справ з приводу презумпції правоти поліцейського, ну це насправді дуже виглядає такою диктатуру попахує, тому що ці благі наміри, а, і висловлені сьогодні повторені паном Шевченком, вони, як кажуть, благі наміри – це вислана дорога до пекла, тому що ну, то, то,
Ну, пояснюйте глядачеві, до яких ризиків, да, це може спричинитися.
До, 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 тих, до тих ризиків, що воно жодним чином злочинців це не буде стосуватися, бо ми тільки з колегою розмовляли, тому що якщо він а, злочинець, який озброєний, він в будь-якому випадку, якщо він налаштований на застосування зброї проти поліцейського, він застосує. А е, прості законослухняні громадяни, от через це презумпцію правоти, про яку ми не знаємо, тому що це насправді це юридичний нонсенс, презумпція правоти поліцейського. Є або презумпція невинуватості громадянина, або є презумпція вини органу влади. Але презумпції правоти не існує, тобто не існує такого в жодній країні там.
Прецеденту такого немає.
Ну, і не, це, це, насправді це юридичний нонсенс, нема презумпції правоти. І зараз навіть, навіть я не знаю, які законодавчі зміни пропонують, і вчора, і чи сьогодні зранку були анонсовані, тому що все законодавство, яке потрібно для того, щоб виконувати накази поліцейського громадянам, все є. Є відповідальність, є злісна непокора в Кодексі про адміністративні правопорушення, є відповідні злочини. Тобто, ну, насправді немає е, прогалин в законодавстві, які потрібно вирішувати. І я тільки це бачу, що на цій хвилі а, захисту ніби повноважень і статусу поліцейських є ризик той, що ми насправді надамо їм диктаторські повноваження, які потім ми не знаємо, в якому напрямку ще може вистрілити ці повноваження.
Ну, а якщо, Олександре, перекладати, власне, цю презумпцію правоти на ситуацію в Кривому озері, то тоді виходить так, що, ну, поліцейські в тій ситуації могли діяти як завгодно.
Да, і то, а особа, бийте мене там до кінця, я, я, я буду е, сумирно стояти чи лежати. От це презумпція правоти. А, а насправді нинішнє законодавство, ну, скажімо, воно зобов'язує, і там взагалі всі в Кривому озері, всі інструкції, всі положення закону були порушені поліцейськими. І інші особи, якщо б, наприклад, їх було більше, вони мали навіть право, скажімо, чином, якимось чином опиратися цим незаконним діям поліцейським. А презумпція правоти, вона навіть позбавить нас цих природних прав. Ми маємо право опиратися тому, хто хоче позбавити нас життя чи, чи пошкодити нашому здоров'ю.
Чи здоров'я?
Тоді, ну, виходить так, можливо, що все-таки поліцейський в ситуації з затриманням, так, має право чи має обов'язок діяти відповідно до всіх інструкцій, так? І одночасно він буде захищений цією презумпцією правоти. Презумпція правоти ж не дозволяє йому катувати людину, знущатися над людиною, застосувати тортури проти неї.
Ну, тобто, та, та, але, але розумієте, не, не потрібно, я, я би хотів, щоб ми, як сьогодні зранку виникла ні з чого ця презумпція, щоб сьогодні до вечора вона й зникла і залишилася тільки в тих головах, які, і, які її вигадали, цю презумпцію правоти. Тому що ну, не існує цього. Це, це щось, це щось, це велосипед з трьома колесами сьогодні було сказано, що ми вигадаємо і скоро покажемо парламенту. Ну, я також хочу, я думаю, вся громадськість і юристи хочуть побачити, що це таке. Микола.
Я би сказав, що, я би сказав, що абсолютно погоджуюсь з колегою.
Дякую. Микола, та ви,
Е, кожна людина має право захищати своє життя, здоров'я, гідність. Це базове право людини на рівні Організації Об'єднаних Націй, будь-якої іншої конвенції і так далі. Тобто ми не можемо в Україні позбавити людину права захищати своє життя від протиправних дій поліцейського. Те, що людина в формі буде чинити фізичне насилля безпідставно над іншою людиною, а в нашій країні такі випадки бувають регулярно, регулярно, то ми не можемо позбавити людей.
Тому що вона права буде по закону.
Тобто цей закон викличе, дивіться, вони опираються на якийсь західний досвід. Знову ж таки, США. Так, в США людина повинна підкорятися вимогам поліцейського, потім нібито оскаржувати, якщо щось було не так, брати адвоката і так далі.
якщо так є, так.
Но рівень довіри наших громадян до поліції, і нової, і старої, там зміна вивісок особливо нічого не змінила, він плінтусний. Тому це спричинило би, якщо, не дай Бог, от цю маячню хтось прийме, це спричинило би лише конфронтацію суспільства з поліцією набагато більших масштабів. І ці перестрілки і бійки масові з, з поліцією, і в кінці кінців, зрештою, новий Майдан прийшов би просто скорше. Тому що якщо в нас поліція буде робити, що хоче, а ти потім оскаржуй. А скажіть мені, будь ласка, от хай ем ве ес нам розкаже про статистику, скільки було покарано поліцейських, прокурорів, суддів і так далі за неправомірне відношення до громадян України. Я хочу подивитися статистику. Скільки людей в нас було посаджено в тюрму просто так, чи покатовано, чи покалічено.
Ну, максимум звільнення, але потім люди поновлюються на посадах, як з Індилом, до речі.
Звільнення, да. Ви мене покалічте, а я вас потім звільню з роботи. Дуже, дуже добре. Так, це чудова позиція, да. Потім поліцейському загрожує звільнення. Мені відіб'ють нирки, а, ми, а його потім звільнять. Ну, дуже от, чудова позиція, да.
Але дивіться, розумієте, тут ще крім США, стаття третя Конституції, це одна із перших, вона гарантує, що основна цінність в нашому суспільстві українському – це життя і здоров'я людини.
Давайте.
Не інтерес держави, не інтерес Поліції, а й життя і здоров'я особи. Презумпція правоти, вона означає, що ми забуваємо конституційний принцип. А це, ну, тобто, це на початку Конституції нашої. І, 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 розумієте, і тут це, це не можна, і тому я хочу, щоб всі е, забули про це, як, як страшний.
Забули про це. Це шлях до поліцейської держави, ну це якась маячня. Ми не можемо, ми ж, ми ж говоримо, що ми в європейську країну, ну, в Європейський Союз прагнемо вступити, а це якісь закони я навіть для Зімбабве, напевно, я не знаю.
Тобто, і реакція...
Ну.
Реакція демократичного влади мала би бути іншою на цю ситуацію. І виключно в тому, щоб виділити більше коштів і часу на підготовку поліцейських.
Ну, давайте зараз ми да, про реакцію ще трошки згодом. Микола, все-таки повертаючись до цієї трагедії. Ну, зрозуміло, що якщо підтвердиться інформація, що це колишній боєць торнадо, гарна фізична форма, гарна підготовка, але от все-таки е, е, загиблі поліцейські, вони, ну, можна сказати, що вони стали там жертвою власної непрофесійності, чи ні?
Вони стали жертвою, вони стали жертвою е, поганого рівня підготовки.
Чи вони просто не, не, не на того натрапили?
Це не їх відповідальність. Вони пали жертвою того, що їм не надали належної підготовки перед тим, як випустити їх на вулиці. Тому що чотири місяці експрес-курс, який проходили в нас нові поліцейські, це недостатньо для підготовки фізичної, вогневої, юридичної і всього решта. Все, про що говорив речник ем ве ес, це, в принципі, правильно, так, тактичну підготовку треба працювати і так далі, тільки не постфактум, а до. До того, як випускати людей на вулиці, це ж не перший випадок. День до цього чи два дні до цього в Києві побив водій поліцейського і втік. І були також чутки, що заволодів зброєю, потім сказали, що не заволодів зброєю, але він побив поліцейського і було написано, що напарниця поліцейського нічого не могла вдіяти і тому він втік. А потім його згодом десь там затримали теж. Тобто, що може означати, що напарниця поліцейського не змогла нічого вдіяти? Це озброєна е, службова особа з спецзасобами, газовими балончиками, пістолетом, врешті-решт. Вона нічого не змогла вдіяти, тому що, тому що вони не готові до такої ситуації. Е, тут психологічно, технічно, як зав...
Психологічно не готові, чи як?
Дивіться, почнемо.
А в цій ситуації от тільки от наш патрульний поліцейський бачить зброю в руках у людини, яку він намагається затримати, тобто якими правами він володіє?
Так.
Чи може він відкривати вогонь на
Може,
Ну, це
ураження?
може. Від, від, да, відповідно до закону, пробачте, да, про національну поліцію передбачено, тому що навіть і, е, у цьому випадку, можливо, і без попередження навіть, просто тому що це загроза йому життю, його життю.
пряма загроза його життю. Звісно ж, він може відкривати вогонь. Звісно. Інша річ, інша річ, що в нову поліцію перейшли радянські, ще радянські нормативи е, по носінню зброї службової і так далі. Тобто поліція в нас носить зброю, наскільки мені відомо, може вони щось зараз поміняли останнім часом, але коли я займався з міліцією ще в Оболонському РОВД, е, значить, директива навіть для оперативників карного розшуку, які йдуть на затримання, е, офіційний наказ е, Пістолет Макарова тоді, в них зараз Форт сімнадцять, ну там нічого принципово конструктивного немає різниці. Значить, пістолет повинен бути розрядженим, тобто патрона в стволі немає, є примкнутий магазин і зброя поставлена на запобіжник. Тепер уявіть собі, що на дистанції, як от ми стоїмо з колегою, мені потрібно встигнути розкрити кобуру, дістати пістолет, зняти запобіжник, це маленька дрібна моторика, там маленький запобіжник на затворі, зняти запобіжник, взвести зброю, дослати патрон і тільки тоді зробити постріл.
Це скільки секунд?
Ну, залежно від підготовки людини, але це від, від двох до п'яти-шести. Тобто з дистанції навіть шести метрів людина з ножем або з бітою може забити цього поліцейського в кров, і, і він не встигне просто нічого вдіяти. Ну, якщо їх пара, то вони можуть розбігтися в різні сторони, і хтось з них вже встигне дістати зброю. Що було би правильно зробити і в цій ситуації, там щось вони, схоже, намагалися зробити з того відео поганої якості, яке є. Я, до речі, не зрозумів, чому речник ем ве ес сказав, що буде опублікована тільки частина відео, а чому не опублікувати повністю все відео. Це ж нічого такого немає. Якщо це дійсно ми хочемо розібратися в ситуації, що сталося, і хто в цьому винен, і наскільки тактично грамотно діяли поліцейські, то нехай опублікують все відео повністю від початку, від діалогу з цим затриманим до безпосередньо стрільби. Якщо воно є з важкими кадрами, ну це можна заретушувати, ну як це робиться в всьому світі. Але чому вони хочуть тільки кусочок відео показати? Значить, щось там на відео, напевно, не так. От. І якщо говорити про технічні аспекти, так, ну, якщо вони будуть... Я просто, мій колега тренує, тренує Національну поліцію, інструкторів Національної поліції по вогневій підготовці. Тим більше ця ініціатива далеко не з самого верху прийшла, вона така.
Вона достатньо є з того, що ви знаєте зараз?
Ні, абсолютно ні.
Ну як це виглядає там?
Абсолютно ні, навіть приблизно ні.
Скільки стрільб на місяць, там, як це можна визначити?
Е, наскільки я пам'ятаю, вони проводили якийсь курс, не буду зараз там вдаватися дуже в подробиці, вони проводили курс для інструкторів Національної поліції, які повинні були навчати далі персонал. І, наскільки я зрозумів, на, на працівника поліції, на його вогневу підготовку виділялося щось там тридцять п'ять набоїв. Тобто це навіть, ну, це навіть не смішно. Це нічого. Навчити людину вправно користуватися короткоствольною зброєю. Короткоствольна зброя є складною в освоєнні, тому що вона не має багато точок опору, тобто все в руках. Тобто з пістолета можна промахнутися в людину навіть на дистанції три-п'ять метрів, якщо не вміти, і не те, що не вміти, треба просто напрацювати повністю алгоритм, це повинно бути як спорт. Людина повинна це робити кожних, кожних до автоматизму доведено оцей вихват зброї, до сил, виведення на ціль і враження цілі.
До автоматизму доведено, так?
Тобто, якщо людина просто теоретично знає, як це робити за тридцять п'ять набоїв, то вона не зможе в екстремальній ситуації, вона навіть в тирі в картон не зможе влучити нормально, а в екстремальній ситуації в живого рухомого злочинця, який стріляє у відповідь, тим більше це повинно бути напрацьовано до рівня інстинктів, відпрацьовано симуляціями. Це дорогий процес, це складний професійно підхід повинен бути комплексний. Це різні інструктори, і психологія, і технічні аспекти. Тому належним чином, звісно ж, ці поліцейські не могли бути підготовлені. Те, що вони впоралися з своєю задачею більш-менш, ну, трагічно, звісно, це закінчилося, але те, що вони змогли хоча б поранити цього злочинця, якщо б дійсно підтвердиться, що він боєць колишній торнадо, і видно по ньому, що він спортивної, дуже сильної статури, міцної. І якщо це все підтвердиться, то дійсно, да, це говорить про те, що їм трошки повезло, що вони взагалі в нього попали хоч раз. Ну, їм вже це не допомогло, але решті учасників, тому що він би просто ще й втік і продовжував би чинити якісь протиправні дії. От. Но це зовсім не завдяки якомусь там професійному рівню, про що говорив речник ем ве ес. Це так трапилося. Знову ж таки, може трапитись, що і професійного поліцейського застрелить зловмисник. Це, ну, раз на раз не приходиться. Тобто є різні ситуації, це завжди ризик, це завжди. Але коли людина підготовлена, вона має значно вищі шанси, ніж людина не підготовлена.
Дякую. Давайте тепер про наслідки поговоримо.
І ще, да, і тут, розумієте, ще, я думаю, важливо, я думаю, психологічно щодо поліцейських.
Так, будь ласка, Олександр.
Пам'ятаєте ситуацію, коли початку цього року лютий, погоня нічна в Києві, і як це вплинуло, насправді, я думаю, для того, для боязні застосування зброї. Я думаю, що і тепер, коли...
А от тепер як? А тепер наскільки, наскільки наші патрульні поліцейські зараз от психологічно стійкі, да, до такої ситуації?
Ось, да, а, а, а тепер друге, ми, ми, ми розвертаємо. Ось, да, і розумієте, тому е, насправді із е, оці ситуації, коли вони, коли вони на межі, не потрібно зразу просто а, е, включати там одну тільки позицію чи суспільству, в тому числі, тому що головний хто був по, по тому розслідуванню, Анатолій Матіос, там військовий, головний військовий прокурор, він розслідував цю справу.
Загинули їхні колеги.
І, і, і ще тоді, коли завжди в експертів запитували і казали, що це може мати наслідки. От, от таке, а, тому що розслідування от, от тієї стрільби, воно і просто безкомпромісне. От вони злочинці, ці поліцейські, там застосовують запобіжний захід взяття під варту. І от воно, на мій погляд, а оця ситуація в минулому тижні в Кропивницькому, коли там суд виправдовують по формальних причинах суддю, коло якого також затримували, там, там його, його катали.
І порушують справу проти поліцейського, який його зупинив.
І прокуратура, і, да, і прокуратура починає провадження кримінальне проти цих поліцейських, які, які правомірно затримували цього суддю. І от це впливає на те, як вони сприймають, і кожен патрульний, коли на наступний свій патруль виходить, він думає, а от я зараз застосую, а чи не буду я наступним, да, патрульним з Києва чи з Кропивницького, щодо яких там застосують запобіжний захід і почнуть проти мене провадження.
Єдине, в чому, єдине, в чому би я не дуже погодився, в першому випадку, коли вони стріляли в водія бе ем ве, який втікав по Києву, і вбили пасажира, ну це дійсно було явне перевищення, тобто це не був випадок якийсь, тому що вони стріляли в лобове шкло впритул і розстріляли пасажира, який взагалі не вчинив жодного правопорушення.
І тому...
Тому там дійсно була тонка ситуація. Те, що воно вплинуло На решту поліцейських в тому плані, що їх немає кому захистити в разі, якщо вони помиляться і зроблять якусь отаку річ. Це правда. Просто ми з крайності в крайність. Там, там була одна крайність, коли поліцейські застосували зброю там, де не потрібно було, ну не так, як потрібно було її застосовувати. А тут, от в останніх подіях, ми бачимо, що вони навпаки нерішуче, ну, не вийшло в них застосувати зброю правомірно і, в принципі, зупинити його до того, як він почав в них стріляти.
І е, насправді просто чому, чому я це згадав і дуже е, колега да, підтвердив з приводу з крайності в крайність, що насправді законодавство повинно бути позбавлене емоцій. Дуже, дуже погано, якщо ми зараз на цих емоціях зараз зафіксуємо, а тоді будуть страждати законослухняні громадяни. Розумієте? Тобто, от як в лютому цього року не потрібно було там по-іншому врегульовувати там порядок застосування зброї поліцейським інше, коли внаслідок погоні в місті Києві. І так і зараз потрібно, тому що воно насправді має ґрунтуватись на е, будь-які правила, які виписуються в законі, на об'єктивних, да, коли ми розуміємо, що от є поліція, виконує свої повноваження, є люди, в яких є свої права, гарантовані Конституцією.
Ну, от, про законослухняних громадян і про їхні інтереси. Міністр внутрішніх справ пише: вбивство поліцейських в Дніпрі – це виклик керівництву країни та силовому блоку. Ми повинні відповісти на цей виклик чітко і ясною позицією. Боротьба зі злочинністю – це один з пріоритетів у нас сьогодні. Ну, а як могло би бути інакше в країні, наводненої зброєю із зони АТО? І е, тоді ж, да, згадую соціологію, да, українці за останні дванадцять місяців щодо власної особистої безпеки на вулицях і в громадських місцях відповіли як? Погіршилося п'ятдесят п'ять відсотків, залишилося без змін тридцять дев'ять відсотків, покращилося тільки шість відсотків. От, власне, дії керівництва країни, дії силових структур для того, щоб впевненість ця саме громадян, mm. вона покращувалася. Олександр.
З, з, з шести.
Можна?
Та, будь ласка, хтось із вас.
Легко.
Так, так, так.
По-перше, дозвольте людям захищатися самостійно. Якщо ви звертаєтесь до досвіду США, то давайте будемо як в США. Якщо ми будемо підкорятися поліції, то в нас повинні бути рівні права. Взаємоповага – це коли обидві сторони озброєні. Якщо в нас законослухняний громадянин, який являється адекватним, несудимим, буде мати право на короткоствольну нарізну зброю для захисту своєї гідності, здоров'я і життя, то в нас буде рівноправне суспільство. Суспільство, в якому були озброєні тільки поліцейські і військові, ми можемо бачити в фільмах на зразок «Список Шиндлера». Тому, якщо ми хочемо будувати правове суспільство і хочемо заодно покращити криміногенну ситуацію в країні, дозвольте адекватним законослухняним людям проходити підготовку і захищатися самостійно, тому що прив'язати поліцейського на спину кожному громадянину все рівно не вийде. Поліція не буде там, де чиняться злочини.
А злочинці вже і так озброєні.
А злочинці і так озброєні. І оці е, всі речі, про які пише міністр Аваков в своєму Фейсбуку, які е, скеровані на те, щоб маніпулювати громадською думкою за рахунок таких емоційних, саме, як сказав колега, емоційних випадів, Вони абсолютно неадекватні в плані того, що в нас люди повинні мати права в першу чергу, а не їх не треба обмежувати. І всі ці обмеження, які вони зараз можуть понавводити із-за цієї ситуації, тобто ну, покращити права поліцейських і погіршити права громадян, вони ніякого впливу на злочинність не будуть мати, тому що злочинцеві абсолютно все рівно, які права в поліцейського. Якщо він вирішив в нього стріляти, то має він повноваження його заарештувати зразу на місці, чи не має, чи він повинен руки тримати на кермі, чи не повинен, це абсолютно неважливо. Він дістав пістолет, вистрелив. Тому це буде стосуватися лише прав законослухняних громадян, які будуть дійсно йти по закону, кивати, получати по голові, а потім писати скарги, і за які будуть звільняти поліцейських.
Дякую.
Тому ця проблема в нас існує.
Хвилина, Олександре. Ви займалися реформою в М В С. Ну, можливо, щось в реформі не так. Можливо, зараз корективи якісь там треба вносити для того, щоб подібних ситуацій не ставалося.
Ну, єдине, звичайно, це, і я сподіваюся, що це до цього прислухаються, що зараз потрібно дуже уважно звернути увагу, це збільшення строку інтенсивності підготовки кандидатів в патрульну поліцію. Да? Тобто це те, що насправді може і змінити правила і інструкції щодо застосування носіння вогнепальної зброї поліцейськими. Оце справді, тому що не можна, і потрібно переглянути на, виходить, тому що насправді колега підтверджує, що це вони застарілі, і це треба змінювати. Це єдине, насправді, зараз, я думаю, що, що можна вирішити в нинішній ситуації, а не говорити про великі презумпції, про великі. Потрібно конкретно вирішити те, що ми маємо внаслідок ситуації в Дніпрі.
Дякую. Це була програма про головне. Вічна пам'ять загиблим поліцейським. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій тридцять. Тримайтеся.